Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Зберемо яйця. Сьогодні я трішки раніше. Сусідка попросила продати десяток яєць, а у нас якось десятку й не було, тому прийшов трішки раніше, щоб їй дозбирати. Так, 3, 4, 5. Так, і тут бачу 2 є також. 7. О, 7. Я думаю, що до вечора ще буде. О, ну, якраз. Якраз. Ну так от. Я повторюся, я продаю зараз яйця по 40 гривень десяток. У нас на базарі 45 просять люди, фермери привозять вже й по 30, тому, ну, тим більше я продаю лише близьким знайомим, сусідам, тому завжди продаю трішки дешевше. Я не розбагатію, ну, а людям все ж таки приємно. Так, кроленята, малі бандюгани. Зараз розповім вам дещо про них. От нарвав верби, до речі, вже от такі прям розпускаються листочки. От, до речі, я читав десь інформацію, що в вербі міститься натуральний антибіотик, тому вона, скажімо так, ще як і профілактика. Ну, це всі ці народні методи дуже добре, але що по кроленятам? Я, як ви знаєте, провакцинував їх від вірусної геморагічної хвороби, потім через 2 неділі від міксоматозу. З того часу пройшло десь трішки більше тижня. Я постійно їх так все рівно оглядаю, трогаю, глажу. І учора я, до речі, ось воно, помітив, що у деяких кроленят, такі як гулі, тобто вакцина не розсмокталася. От, це може бути по тій причині, що я недостатньо нагрів вакцину, коли вакцинував їх. Вакцина зберігається, як ви знаєте, і від вірусної геморагічної, і від міксоматозу в холодильнику. От, і перед тим, як її колоти, її потрібно, ну, там по-різному хто гріє в руці, хто, можливо, там в тепленькій водичці. От, я наче грів от в руці, але недостатньо. Тому от така пішла реакція. Скоріш за все, це означає, що вакцина не подіє. От, але я подивився начебто лише у трьох, так, оцього.
П'ятенечко. От з цього боку, у отого чорного рябого, що лежить, і у когось із оцих отаких ось сіреньких. От, не знаю, чесно кажучи, що робити. Я знаю, я дивився інформацію, таке може бути. Таке може бути, якщо вводити вакцину, чи неважливо, робити ін'єкцію і внутрішньом'язево. От. Ну, так от буває. Тому це мені буде уроком. Що робити зараз, я не знаю. Вакцинувати повторно, по-перше, пройшов лише тиждень, трішки більше. По-друге, я точно не знаю, яка це вакцина не розсмокталася. От. І лише троє кроленят, тому я вирішив спостерігати. Я надіюся, що ми проскочимо, от, тобто все буде добре. От, я ж кажу, тут, де я тримаю, ніколи не тримали кролів. От, сусід тримав дуже давно, років 20 тому. От я маю на увазі так, от, щоб близько-близько. Тому дуже сподіваюся на те, що нас пронесе. Ну, а якщо ні, то, знову ж повторюся, буде мені уроком. Тому таке, друзі, буває. Я не знаю, як показати. Так, ні, це не це. Ось оце. У цього так, наче під шкірою я чую, от катається такий, як шарик, а у того чорненького таке, як прищик, прямо от явно зверху. От, можливо, є вірогідність, що вакцина подіє, але, ну, я так думаю, що, скоріш за все, ні. Тому якось так. Так. Вони, їм уже, до речі, скільки це їм? 2 місяців ще немає, але десь уже от поряд. Тому, ну, хочеться, щоб все було ідеально, але так не буває. Тому, знову повторюсь в 200-й раз, це мої перші кролики. Тому от так от. Я ж кажу, я знав цю інформацію до того, як я їх колов, наче намагався... Ну, цього немає. До речі, якось так не в тому місці, де я колов, а от туди аж, наче як аж на спинку пішло. Тут от збоку у цього. Ану. Ось отут. У цього отут. От під шкірою прям так не видно, коли шерсть розгортаєш, а у того прям такий прищик-прищик у того. От оцього. Ну, поки що в них все добре. Бандюгани, будете мені робити нерви. Ну, отаке кроліковництво зараз. Тому, друзі, навіть якщо ви вакцинуєте, а потім раптом у вас кролики все рівно гинуть, тому знайте, що можуть бути от різні такі ситуації. Ну, знову ж таки, буду спостерігати.
Вухані. Муху з кролем, з рябчиком перевірити можна, але це потрібно їх ловити, не хочу. Я думаю, що там все в порядку. От. Ну, лише б таких проблем, тому спостерігаю. Зараз я дам вербичку і дорослим. Ух, такі сіренькі, прям такі гарні-гарні. Ну, всі вони гарні. Вон вони два близнюки. Пройшов лише тиждень, трішки більше, можливо, ще вакцина розсмокчиться, хоча я вже сумніваюся. Тобто достатньо часу пройшло, ну, якось так. Так, он рябчику дав, а муха тут уже не може. Така чудна кролиця. Все вона знає, все вона понімає, все вона чує. От, ага, робить вид, що сіно. На, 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 на. Ух ти ж муха. Он кролик собі спокійно. Хрумка. Ух ти. Треба робити клітку і, мабуть, ще раз її пускати. От. До кроля. За літо, мабуть, ще один потрібно виводок вивести. От. Ну, подивимося, що буде з цим. Я ж кажу, бачите, як наче й вакцинуєш і намагаєшся робити все правильно, а отак от. Ну, можливо, це не моя вина, можливо, я не знаю, так організм зреагував, але ну, от такі ситуації бувають, тому ніхто не застрахований від цього. Сподіваюсь, що все буде добре. От як муха. Дивлюся, вже пора знову прибирати в них. Бандюгани такі. Їжте. Так, погодував ввечері курей, дав їм зерна. Зараз підете, дайте вас покажу трішки. Отак. Отак от. У нас так сонячно, тепло, плюс 15, але дуже вітряно. От. Що ти, чорна лиса? Сьогодні знеслась вона. Так. Ну все. Вечеряйте, йдіть гуляйте. Ідіть. Отак. Все. Наїлися. Пішли. Який вітер. Як гарно пасуться. Кинули зерно і побігли траву пасти. Дуже вітряно, у нас прям передавали навіть якесь штормове попередження сьогодні. Ну, та потім будуть дощі. Ну.
Якось так весна. Он вони. Ось вони. Нехай гуляють. От, друзі, подивіться, як проліски розпустилися тут у нас. В лісі ще лише починають витикатися, а тут уже на просторі от такі вже відцвітають вони. Де ми в минулому році, отак от батько мій три штучки тут втикнув. Тут такі вони. Кури не вигребли. Це, звичайно, дуже дивно. Ну, але отак от. Отакі. Краса така тут у нас. Так, кури от починають збиратися. Дуже вітряно. Вони там по кущах побігали. І вже збираються. Не всі, ну, але більшість вже тут. Ось вони допасюються, потім ще під'їдять і вже підемо сідати. Отак. Ну, курко, вистача тобі травички? Вже й черв'яків там повно. В кущах грибуться. І травички досить. Курка. Ну, така. Он як подобається трава. Ще одна прийшла. О, Петько там на вітрові розвівається. Так, банда. Банда. Вже їсти хочуть. М? Все в порядку у вас, мух номер 2? Зараз годую. Я вам от смаколик який приніс. Полин. Починає вже відростати, але вони, до речі, не дуже. Так, сіреньке зрозуміло. Давав до цього якось не дуже. Ану, мух. Ти саме розумне. О, їдять. Їжте потрошку. Отак от потрошку буду і до зелені привчати. Тут зовсім мало. Почне травичка поступово рости, я так буду потрішку-потрішку давати. От, і потім поступово перейдемо повністю на траву, якщо все буде добре. На. Так, даю вам зараз сіна. Сіна і зерна. Нате, несіть ту паличку. О, не можуть уже, не можуть. Даю. Нате вам. Зерно і капусти трохи. Так, не наступив там ні на кого. Ану. Нікому на лапу не наступив? Наче ні.
Ну, звичайно, капуста смакує. Так, всім вистачить, не балуйтесь. Сіна дав під перод, щоб не викидали. Годую батьків ваших, там уже не можуть, муха там уже он. Ага, дає концерти. Рябчик, рябчик, на тобі капусту. На. Не викинь. Зараз даю. О, муха. Муха, на, на, на. Така ти красунька в мене, біжи. Так, і вам також дам полин. Ану на, муха. На полин, на полин. Це смачніше, де ти там? Капусту їсть. На, рябко, на полин. О, це також смачно і корисно. Так, а ну от мухи. Муха, на. Чи ти капусту будеш їсти? На, де ти там? Каже, і те, і се. На, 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 на. Отак. Отак. Ну, бандитка ти така. На, тягни. О, як хрумтять. Покажу вам ще цих бандюганів. Так, не влазимо сюди. Вистачає всім місця. До речі, друзі, будь ласка, хто тримає кроликів, напишіть, чи було у вас таке, що отак от вакцина не розсмоктується, що робити. От. Ну, я поки що нічого робити не буду, ще також проконсультуюся від лікарів. Можливо, доведеться перевакцинувати, але пізніше. Ох такий мух. Ах такий. Що ви, капусту вже поїли? О, от ще шматочок. На. Отак. Їжте сіно, зерно. Гілочки у вас є. Вон такий дядько діловий. Чи тітка. Ех, ви ж такі. Отак, не випадіть. Так, друзі, кури вже погуляли. Прийшли, он доїдають. Петько вже всівся. От. А, курка, наїлась? Напаслась? Так, зараз подивимося на Петька. Петько.
Ух ти, такий красень. Отакий він здоровий, Петько. Отак. Ось таке, от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!